Якщо ти себе погано почуваєш, є слабкість, депресія, апатія, випадіння волосся, сухі шкіри, набряки. Багато думають, що в них є гіпотиреоз. Не думати, не видумувати, не вигадувати, а обстежити щитоподібну залозу, здати аналізи Т Т Г, Т чотири вільний, Т три вільний, А Т П У. Зробити У З Д. Хай теж буде, да? Ось. Але якщо аналізи всі, всі хороші, Т три хороші, Т Т Г хороші, Т чотири хороші, а симптоматика гіпотиреозу є, здайте на всі види анемій, здайте ферритин, трансферин, залізо, відсоток насичення трансферину залізом, загальний аналіз крові, Б дванадцять фолію, Д три, гомоцистеїн, білок загальний з альбуміном. Хоча б оці аналізи. Вже дивитися, що саме у вас, чому у вас така симптоматика. Тому що симптоматика гіпотиреозу, дефіциту білка і симптоматика дефіциту йоду дуже-дуже схожа. А якщо у вас є і дефіцит йоду, і анемія різна, і Б дванадцять, і фолієва, і залізодефіцитна, і при цьому низький рівень білку, а ще якщо є гіпотиреоз, то на вас оця вся симптоматика, як сніжний ком, навалилась. Тому, якщо хочете більш детально розбиратися, здавайте аналізи. Якщо навіть по вашим аналізам все норм, це не означає, що все норм. Якщо ви потрапили в референс, ще не означає, що у вас немає саме там чи дефіциту, чи ще чогось іншого.